Ну що, вже скоро фінал.
Да.
Всім доброго дня, чи вже майже доброго вечора.
Добрий день. Десь таки доброго дня. Ну що, красота.
Угу.
Тож, будуть отакі отсіки.
Це одне маленьке, друге більше.
Обшиємо сіткою, замовили, бо ну, не хочеться отак, воно наподобі така буде, ну не хочеться із дерева. Щоб уже раз зробив, каже дружина, можна і свиней тут тримати.
<laughs> І орангутантів.
Раз зробив, щоб воно було надіжніше, все закріплено. Тоді якусь защолочку, ну, придумаємо. Трішечки привези профілі, де не який попадається щось, ну, вигнутий. То є трішечки проблем. Ну, зараз ще буде тут двері, буде кліточка, там буде кліточка, ще тут розварки робить.
Великий, велика кліточка.
Коротше, вистачає. Ось уже тут ой, кабелі, все тут.
Ой. <laughs> Так, це дитяча кімната.
А ну, зайди поки глядачам. Да, це буде тут брудери у нас стоять, щоб тепленько, бо ми ж починаємо інкубацію з грудня, бо у нас вже запис, і ми по неї ж йдемо. От такі срачі, два уровня, куча металолому. Ну нічого, робочий процес. За що видно, що щось робимо.
Щось робиться, да.
Одне, звісно, приходиться прикладати щось, бо воно ж вариш теж в потолок, щоб не деш нічого, бо і сіно, і солома. Ото так. Тож уже час дійшов до вечора, вже такий пора мить ноги та лягати спать, а ми ще працюємо.
Та як завжди. Поки не потемніє, що не буде нічого видно, будемо працювати.
Ну, то все. Да. Тож працюємо. Там покажу, що вийде. Дійшли вже до такого рівня, щоб уже раз зробити і більше не заглядати, щоб вже посортувати по породах, буде тут постійно світло. Світло буде гарні такі фонарі поцепимо, щоб ну, яскраво було.
Ну, вони ж теж будуть виходити на прогулку.
Да, яскраво який
Просто що на отримання в загородці буде окремо утримувати.
профіль не товстенький використовували, самий такий простий, воно зараз усе коштує, то вже зробимо і все. Бо я ж кажу, так набагато буде краще то утримувати. Тож можна було 3D сітки оці ставити, ну тут у нас отакі ж закаулки, різать, портить, ну коротше, теж оці лучше простіше так, а тоді вже сіткою будемо на саморізи по металу крутити і будемо садити, там побачимо, як воно вийде, як ми його зробимо. Тож усім гарного вечора, працюйте, і все у вас буде обов'язково.